У стінах МЕГУ зібралися викладачі, науковці та студенти. Тут презентують монографію, яка має на меті переосмислити роль фізичного виховання у професійно-технічній освіті. Автор праці, професор Вадим Коваль, досліджував історичні передумови формування системи фізичного виховання та її сучасні виклики.
Вивчаючи питання розвитку саме фізичного виховання як педагогічної системи, тобто, ну, ви, хто здобувачі, ви вже проходили це, фактично ми говоримо про систему фізичного виховання як педагогічної системи, це і про мету, про зміст, про форми, засоби, про методи, прийоми.
У своїй монографії Вадим Коваль акцентує: фізична культура – не другорядна дисципліна, а важливий елемент формування фахівця. Автор зізнається, що ставив перед собою особливу мету – надихнути молодь до наукових досліджень та розвитку. Під час обговорення науковці порушили й актуальні проблеми здоров'я підлітків. Професор Йосип Джунь навів статистику, представлену в монографії.
Які констатують, що за час навчання в освітніх закладах підлітки втрачають третину свого здоров'я. Третину? До чого ми прийшли? Далі. Зір погіршується в три рази, слух в один і три рази, постава, особливо це важливо для дівчат, чотири і шість десятих рази. Оце ми сидимо як оці. От, навіть боїмося розправити. Да?
Науковці відзначають, книга стане у нагоді педагогам, адже містить матеріали для вдосконалення професійної компетентності та створення нових навчальних курсів. Зазначено, що використана інформація – документи радянських часів, і їх переклад – це вже не офіційний текст, а науковий.
Курицю і яйця.
Щодо цієї теми розгорнулась дискусія.
Ми максимально адаптували під ті вимоги сучасності, але перші джерела, найпотужні перші джерела, вони є в самій дисертації, яка є, ну, в доступі в електронному форматі, і там насправді є перші джерела документ, документів. Це, знову ж таки, ну, я з захопленням говорю, тому що коли ти начитуєшся, ти бачиш, як це все організовано, як це все структуровано, як це все працює, це насправді, ну, десь надихає. Ну, мене, можливо, надихає вас просто для початку ознайомити, як це відбудовано.
І яка проблема української науки, якщо вона довгі роки була під радянським контролем?
Живучи в цьому радянському гетто, ми якось українці, українські дослідники, українська культура, наука завжди пасли задніх. Нам завжди ставили щось, норма Росія – це от правильно. І ми маємо складові Радянського Союзу, маємо під них підтягуватись, витягувати свої нормативи. Ну, якось так. Але монографія пана Вадима, вона говорить про історію людства.
Людина, звичайно, як він казав, да, дві руки, дві ноги, анатомічно ми не змінилися. Які були вимоги, які були випробування, і що могла людина п'ятдесятих, шістдесятих років зробити з фізичної виснажливості, і що може зробити людина двадцять першого століття.
Вона також наголосила, що в бібліотеках варто зберігати цифри, інформацію, записану під терором, але не радянські ідеї. Презентацію завершили у форматі питання-відповіді. Учасники говорили про наукову та практичну цінність дослідження, а також про його внесок у розвиток сучасної системи фізичного виховання в Україні. Автор монографії поділився передумовами її написання.
Ну, насправді монографія – це е, фактично є моє дисертаційне дослідження на кандидата педагогічних наук, і саме наукове дослідження було проведено вже майже десять років тому, але в умовах сьогодення, виклики сьогодення – це війна, це відновлення саме і посилення професійно-технічної освіти. Я вважаю, що дуже актуальним є якраз видання цієї монографії, за що я дуже дякую нашому і керівництву, і працівникам нашого факультету за допомогу в реалізації цієї ідеї.
Науковці переконані, такі дослідження допомагають формувати здорову і свідому молодь. Монографія вже доступна для ознайомлення у МЕГУ. Аліна Качан, Дмитро Сухан, телевізійна служба МЕГУ.